Козаки — це серія ігор, один з небагатьох українських не постапокаліптичних проєктів, що здобув світове визнання. І от після 15 років затишшя він повернувся. Не дуже тріумфально, не дуже вдало, та все ж. До того ж повернувся і до аудиторії, і до своїх витоків. Адже насправді це ніякі не Козаки 3, а Козаки Remastered. І це тільки вершина айсберга. Їх запуск прихопив зі собою купу підводного каміння, але нумо про все по порядку. Так, назва вже сама по собі вводить в оману. Ця трійка просто недоречна і не потрібна. Чому, спитаєте ви? Тому що відколи це ремастери стали номерними іграми? Перед нами саме суттєве покращення у візуальному плані перші козаки. Так, все виглядає чудово, але та ж перехвалена 3D-шність не надто тішить очі. Щоб повністю її оцінити, треба командами в консолі вмикати режим вільної камери. Проте саме як Козаки Remastered, ця гра є практично ідеальною. Все відчувається і грається точно так само, як у старі добрі. Той же ігролад, ті ж будівлі, юніти, той же спрайт диму, іконки, все-все залишили як колись. Просто причесавши графіку. По суті, всі зміни, крім візуальних, це нові кампанії, що проходяться хоч і з труднощами, але весело й цікаво. Та для того, щоб зробити цю гру наступною частиною серії, змін явно замало. Чергова проблема, що спіткала Козаки 3 на шляху до релізу, це сам реліз. На превеликий жаль, він супроводжувався перенесенням часу появи гри та панікою серед користувачів стосовно цього. Та як виявилось, це були далеко не всі проблеми. Останнім часом ігри з дочасним доступом стали цілком звичним явищем. Що поганого в тому, що розробники показують гравцям свої, головне аби справні, напрацювання та при цьому отримують дофінансування. А гравці до того ж допомагають виловити більшість багів до самого релізу та отримують цілком реалістичне уявлення про кінцевий продукт. Якщо добряче придивитись, то Козаки 3 цілком могли б вийти не в реліз, а в статус дочасного доступу і абсолютно нічого не втратити. Що ж ми отримали натомість? Критичні та не дуже баги. Те, що можна було б за виграшки пробачити грі в дочасному доступі, неприпустимо для повноцінного релізу. Втім, варто зауважити, що розробники працюють над цією проблемою, не покладаючи рук. Найбільш критичні баги вже усунуто. Грається Козаки 3 точно так само, як і їхній далекий пращур з 2001 року. Чи погано це, спитаєте ви? Звісно, що ні. Це викликає відчуття приємної ностальгії, години оплаченого часу в комп'ютерних клубах, посиденьки з друзями в мультиплеєрі, порушення домовленості про ненапад.
Ех, солодкі спогади. І теперішня ітерація козаків дає змогу пережити їх знову. Наскільки ж приємно провести кілька годин, граючи зі старим другом і ведучи неспішну розмову про щось своє. В цьому сенсі ігролад козаків завжди був свого роду медитацією, що допомагала приємно провести декілька годин вільного часу. Але все ж найбільше насолоди приносять колосальні, ні, не так. Колосальні баталії, що відбувались після тривалої розбудови з масштабом у 10 тисяч юнітів на екрані. Що-що, а хороше враження козаки залишати вміють. От ми підійшли до найболючішої теми. Почнемо з того, що для того, щоб зіграти з друзями, вам необхідно сторонній аккаунт. Ні-ні, не треба обурюватися. Подібний крок має вагому підставу. Це для того, аби на одному сервері могли здибатися люди з Windows, Linux та Mac OS. І це круто! Що не є круто, так це те, що решта організації вашого ігроладного досвіду в мультиплеєрі схожа на добрячий ляпас. Для того, щоб знайти сервер з другом, може знадобитись декілька перезапусків гри. При цьому додати його для зручності в список друзів не можна, адже його просто не існує. І єдиний спосіб грати з напарником — створювати кімнату, щоб він міг її знайти. Але такі справи були приблизно тиждень після релізу. Наразі розробники оперативно виправили більшість критичних багів. Важко сказати щось однозначно про Козаків 3. Вона викликає приємну ностальгію і неймовірну лють, коли вилітає після години розбудови. Розчарувала при релізі та швидко надолужила втрачене. Дивитись на Козаків 3 варто саме як на ремастер гри і не піддаватись чарам оманливої трійки в назві. Стосовно проблем, то всі вони можуть за якийсь час зникнути, а задоволення від гри ні. Для вас балакав Михайло Карпань. Текст писав Роман Береговий, а монтував Володимир Вітовський. Підписуйтесь на наш YouTube канал, відвідайте сторінки PlayUA у соціальних мережах, клікайте вподобайки та не забудьте переглянути видива, перекладені для вас українською мовою творчою спільнотою Стругачка. До зустрічі!